Доброго дня, ми з України, вітаю вас на моєму каналі. Хочу поговорити сьогодні з вами про тему плюси та мінуси медичного страхування, взагалі медичного обстеження у Німеччині. Якраз підходить для мене, оскільки в мене страшенна алергія. Я зараз не нафарбована, ви бачите, просто страх, як впливає це все на очі і на дихання, але в Німеччині на алергію страдає дуже-дуже багато людей. Якщо в когось є та сама проблема, наприклад, я використовую цетиризин і краплі в очі. Просто треба перечекати. Також ми в групі я кидала <clears throat> посилання, скріншот на додаток, там є, ви можете побачити, що зараз літає. Так? Якщо, наприклад, у вас алергія на березу чи на горіхи, то ви можете подивитися, сьогодні щось там літає, і вже чи маску носити, чи якось рятуватися. Тому така ситуація. Давайте поговоримо про медицину. Взагалі тема така, я думаю, більше консультацій, які я дала в приват, це були теми медичного обстеження. Я хочу приїхати полікуватися, у мене хтось дуже хворий, і взагалі що робити, або які погані в Німеччині лікарі. Взагалі проблема в тому, що ми думаємо українськими мірками. В Україні є певна медична система, медичне страхування. В Німеччині є певна система, і порівнювати систему однієї та іншої країни можна, але немає сенсу, ви не можете змінити те, як все відбувається в Німеччині. Ви знаєте, що коли ви приходите на роботу, то вам озвучують, скільки вам будуть платити брутто. З цього брутто вираховуються податки. Ці податки є також на медичне страхування. Це може бути і 160 євро. Перший плюс, який є в Німеччині, це те, що у вас є страхування всієї родини. Наприклад, якщо чоловік працює, жінка не працює і діти, відповідно, також не працюють, скажімо так, під чоловіком застраховані і жінка, і діти. Тобто це не кожен 180 євро, а це загальне страхування. Це плюс. По-друге, якщо ви знаходитеся в джоб-центрі, ви зараз всі отримуєте допомогу, ви також застраховані. Люди, які самі не можуть оплатити своє життя, які залежать від допомоги держави, вони також отримують це медичне страхування. Це пенсіонери, це соціально слабкі фамілії. Тобто ви можете в будь-який момент взяти свою картку і піти до лікаря, і вам допоможуть. Скільки я знаю, в Україні в нас медичне страхування людина платить за себе. Тобто в бабусі в селі є якісь гроші, вона пішла, грошей нема, Давайте не будемо говорити, що відбувається далі. Один з таких плюсів є, або, скажімо, коли от ви отримуєте всі послуги, так, ви приходите своєю карткою, і якщо ви знаходитеся в джоб-центрі, ви ні копійки не платите, але за це платять інші люди. Наприклад, кожен день я йду на роботу і плачу гроші. Чи звертаюся до лікаря, чи не звертаюся, своїх там скільки, 180 євро, 200, більше, я плачу кожен місяць. Зі мною застраховані також мої діти. І інколи люди також кажуть, що це, можливо, несправедливо, що хтось платить, хтось не платить. Але от така система в Німеччині. Я вважаю, що це є дуже великим плюсом, оскільки українські біженці, які приїхали зараз до Німеччини, використовують цю можливість. Що мене дуже дивує, коли мені хтось пише: Лена, а можна приїхати і безкоштовно полікуватися? Я завжди кажу: ребят, нема нічого безкоштовного в Німеччині і медичне страхування. Хтось та й має платити за вашу операцію. Тобто всі, хто кажуть, я приїду і, давайте називати речі своїми іменами, на халяву щось зроблю, за це хтось платить. Платять ті, хто працюють, ті, хто платять свої податки. Тут немає нічого безкоштовного, тому я вважаю, що це вже таке морально-етичне питання, що ми зробимо безкоштовно, і деякі люди справді їдуть в країну, щоб полікуватися, а потім кажуть, нам не дадуть термін. І тут є великий мінус, оскільки шлях, наприклад, від лікаря до операції, він може бути дуже-дуже довгим. Ви знаєте, яка бюрократія в Німеччині, ви вже це побачили, що перед тим, як піти до професіонала, вам треба піти до домашнього лікаря. Домашнього лікаря немає термінів, оскільки вони перевантажені, і, скажімо, ви отримуєте направлення, потім там півроку чекаєте. З чим це все пов'язано, оцей великий мінус? Цей мінус пов'язаний з проблемами у сфері медичного обслуговування. Так само, як і в школах, і в садочках. Немає персоналу. Чому? Персоналу немає, оскільки останні 3 роки, ми знаємо, яке в нас було захворювання, люди хворіли, люди звільнялися, хтось не хотів робити щеплення. І є просто катастрофічна проблема з персоналом. Я працюю в лікарні в соціальній сфері, і я просто як людина можу вам сказати, яка це перед очима бачить. У нас немає медсестер, які вийшли б на зміну працювати. Це ну просто немає. Тому немає термінів, тому лікар до вас не може і, скажімо, вас завтра прийняти, оскільки немає людей. І ця проблема. Зараз у нас завтра забастовка, знаєте, так, по всій Німеччині з транспортом, оскільки також велика проблема з водіями, колись була забастовка з лікарями. Проблема, що і в Praxis немає людей. Мене знайома, в них є своя Praxis, я якось питала, каже, слухай, як? Вона каже, у нас немає кваліфіцированих людей, оскільки Або люди, скажімо так, не тямлять, які приходять молоді дівчата, а ті, кому да, 30, 40, 50, вони просто настільки, в них burn-out, вони не можуть працювати. Мала зарплата, графік, який не підходить. Багато працюють по 50%, 75%, хтось працює вночі, так, медсестри. Це потрібно якось з родиною погодити. Через це це великий фактор. І друга система, я не знаю, наскільки це плюс чи мінус, це бухгалтерія. Медицина – це бухгалтерія. Кожна клініка має неймовірну кількість бухгалтерів. От ви прийшли в лікарню, ви знаєте, так, хто вже був, у вас операція. Це означає, ви повинні показати картку, ви повинні показати взагалі ваш паспорт, і тоді вас определяють. І ви знаходитесь в лікарні. Наскільки я знаю, в Україні ви платите абсолютно все. Колись в мене мій покойний дідусь був в лікарні, то бабушка купляла якісь лампочки чи туалетний папір. Тобто це <laughs> нонсенс просто. Коли ви приходите в Німеччині в лікарню, вам нічого не потрібно. Вам будуть вас кормити, вам є що, якісь, не знаю, там білизна є, у вас є рушники, у вас дадуть шампунь, зубну щотку, яка у вас свої немає. Тобто у вас таке обстеження, вам не треба ні одної таблетки купити. І ще, що є великим плюсом, в Німеччині немає в сфері медицини взяток. Я розумію, можливо, в Україні це було зручно, у вас, ну, всі приватні, так, ідуть праксиси. Тобто в мене є знайомий лікар, я подзвонила, мене завтра прийняли, я заплатила, я не знаю, які там ціни. В Німеччині такого немає. Ви не можете через взятки потрапити до лікаря. Можливо, це така велика проблема, яка є незрозумілою для інших людей. Якщо є термін, будь ласка, якщо ви кажете, мені потрібен термін, вам дадуть або поставлять вас на Warteschleife, да, тобто на очікування. Ще раз, через те, що лікарів немає. Куди діваються лікарі? Лікарі уїжджають, лікарі залишають Німеччину кваліфіковані, їдуть в Швейцарію, оскільки там є краща зарплата, кращі умови. Взагалі є дуже багато німецьких клінік, які, наприклад, знаходяться в Будапешті, і ви можете поїхати туди, це і хірургія, це краса, як це там називається, пластика, так, або стоматологія. Навіть ви можете поїхати і купити квиток, вам оплачують, значить, чи в той рахунок, в пакет входить проживання, плюс ваш літак, квиток на літак і лікування, тобто є такі спеціальні пакети. Що є плюсом ще в такій от системі? Це equipment, так?
оснащення, можна сказати, медичне, оскільки Німеччина знаходиться на дуже високому рівні. Але цим всім хтось має управляти, тобто потрібен фактор людини. Людина, яка має мати таку освіту, щоб вона прийшла і змогла зробити МРТ, зробити вам УЗІ, так, сонографії і подивитися, що там знаходиться, щоб людина це бачила. Я не хочу зараз ображати ні лікарів німецьких, ні українських, ні якихось ще, але кожен лікар має свій цвинтар, і ви знаєте цю фразу. Кожен лікар помиляється і, ну, скажімо так, такого не має бути, але таке трапляється. І Німеччина має, ще раз, таке медичне оснащення, що це просто неймовірно. Проте, хто це все робить, людина, яка тим користується, в цьому може бути проблема. Що є дуже цікавим в Німеччині, і це є великим плюсом, це дослідження. Наприклад, я краєм вуха чую медичні терміни, коли колеги говорять, що є, наприклад, університет Хайдельберг, так, там іде нейрохірургія плюс онкологія, дослідження певних методик лікування. І якщо є спонсори, які оплачують ці дослідження, вони шукають людей, які лікуються безкоштовно. Я так з українцями також спілкувалася. Я спілкувалася з людьми, які з Дубаю приїжджають. Вони кажуть, там хвороба, що є взагалі 2000 на планеті таких хвороб, і дівчинка прилітає, вона каже, це все нам безкоштовно, нам це все оплачують, оскільки ми знаходимося в цій студії і вони дивляться. Тобто в них все рівно немає виходу, скажімо, але вони приймають участь. І таких випадків дуже-дуже багато. Хіміотерапія, також інші операції, все, що відбувається. Це якщо ви приїжджаєте в Німеччину і у вас є страхування, не дай Бог, що сталося, це безкоштовно. За що ви доплачуєте гроші? Це 10 євро за день, якщо ви лежите в лікарні. Якщо вам потрібні якісь інвалідні візки, або вам потрібні костилі, це все вам дають, так? І, наприклад, за костилі я платила 10 євро, за візок я його позичила, коли я зламала ногу, я заплатила, якщо не помиляюся, 10 євро взагалі, і потім візок повернула. Тобто такі речі, які мені воно потім не потрібно, я можу позичити. Я дуже бачу багато мам, які кормлять груддю новонароджених дітей, і вони собі позичають пумпи, оті електричні, для того, щоб відкачати молоко, воно десь там зберігається. Тобто такі речі не потрібно купувати, ви можете просто позичити в аптеці. І я вважаю, що це великим плюсом для Німеччини.
Зараз ще подивлюся, що там є цікаве, що я записувала. Так, ще є цікавим те, я вважаю, що це великий плюс, є санаторії. Санаторії, в які ви можете поїхати для того, щоб підтримати здоров'я, тобто ці реабілітаційні центри. І я не забуду, коли почалася війна, мені жінка написала: "Леночка, я хочу приїхати, полічитися і уїхати". Знаєте, бувають от якісь такі моменти, що я просто читаю повідомлення і я не розумію, чи мені плакати, чи сміятися, чи просто як реагувати, оскільки коли людина каже: "Я приїду, зійду з потяга, полікуюся і поїду". Просто немає слів. Санаторії, в яких ви можете пройти курс реабілітації, вам страхова компанія оплачує, тобто ваших 3 тижні, куди ви їдете. Є Mutter-Kind-Kur, санаторій для мами дітей, де мами, які страдають від burn-out, можливо, насилля в родині, або вони багато працюють, вони можуть полікуватися разом з дитиною. Це коштує скажені гроші, просто скажені гроші, але це оплачує страхова компанія, оскільки ви базіс це 3 тижні, 21 день. Ви там живете з дитиною, їсте, спите, вас лікують, є різні там масажі, прогулянки, йога, ще якісь речі. Тобто це все в Німеччині настільки організовано, ви бачите, хто живе, є Kurgebiete, тобто райони, так, наприклад, Хусум або в Баварії якісь райони, які спеціально працюють, там є і лікарі, психологи, і терапевти, які можуть вам допомогти. Тобто це розвинуто в Німеччині, і це все оплачує страхова компанія, ви просто платите, якщо не помиляюся, також 10 євро за день. Тобто 210 євро ви заплатили, це майже безкоштовно. Я бачу для себе деякі мінуси, я бачу для себе також плюси. Але це інша держава, і кожна держава має право будувати свою систему страхування так, як вона в неї була віками. І мене дуже, якщо чесно, обурює, коли я читаю деякі коментарі, коли люди кажуть, а ще цікава тема, да, що це лікар сказав, щоб я прийшла з перекладачем. Давайте так, в лікаря за день може бути 50 пацієнтів. А тепер уявіть, ви одна така людина, яка не розмовляє німецькою. Є багато також інших національностей, людей, які живуть приблизно там 30 років в Німеччині, 20, 10, які взагалі ні бум-бум, навіть Guten Tag не розуміють. І ці люди також вважають, що я пішла до лікаря, це означає, що лікар має мене розуміти.
В лікаря є певний час на кожного пацієнта. І якщо він буде з кожним пацієнтом займатися Google Translate, а що ви хочете сказати, і давайте будемо говорити чесно один з одним, так, що медичні терміни – це не те, що в нас сьогодні сонечко сяє, або я буду готувати картоплю. Це різні слова. Якщо щось там Google вам не так перекладе, то вам відтяпають другу ногу, не таку, як треба, не дають якісь пігулки. Тобто це дуже такий серйозний момент. Тому лікарі і кажуть, без перекладача, будь ласка, навіть не приходьте. Я вважаю, що це нормально, оскільки в Україні, я впевнена, ні один лікар не буде вам також шукати перекладача, оскільки людей, які не розмовляють німецькою мовою, на жаль, дуже багато. Тому це залежить від пацієнта. Ви хочете, щоб вас лікували? Прийдіть, будь ласка, з перекладачем. Дуже дивуюся я таким от коментарям, коли люди кажуть, а чого це вони нас не розуміють? Ну, якось так сталося, що вони вивчали німецьку, англійську, латинь, коли навчалися в університеті. Тому, напевно, в таких ситуаціях потрібно зберігати спокій, і я вважаю, що це тема такої, знаєте, морального аспекту лікування. І так, медицина зараз страждає, медицина зараз дуже занепала, оскільки не вистачає людей, оскільки в суспільстві великі проблеми. І фінансові, скажімо, якісь, як би так культурно сказати, да, гроші, скажені гроші, які зараз платяться на соціальну допомогу, не тільки мільйону українцям, які приїхали, оскільки на одну людину, давайте будемо говорити чесно, проживання, плюс дитячі садочки, плюс якісь там плюшки, устаткування квартири, кредити, ще і ще і ще, це, ну, від 1 до 2 тисяч, це дуже багато грошей. І думаю, що потрібно взагалі цінити те, що відбувається. Хочете сходити до лікаря, шукайте людину, яка вам допоможе, перекладача і можливість. І є багато людей, які вдячні. Я знаю багато людей, в кого діти були хворі на рак, і вони проходять хіміотерапію, все відбувається. Я також розповідала вам, колись перекладала в організації, де допомагають дітям хворим на рак, так, з України, давала контакти у своїй групі, оскільки жінка, яка керує цією організацією, вона привозила українських біженців в Хайдельберг, там є така організація, і вони були 4 дні, була для них програма, щоб і мама, і дитина відпочивали. Там були діти, в яких ремісія. Тобто, в принципі, Є дуже-дуже багато того, що створено, і потрібно, я вважаю, дивитися на це все з подякою і шукати можливість, і не казати, що всі погані, що Німеччина прям взагалі, а дома краще. Знаєте, коли от таке чую, а дома краще, то мені дуже хочеться сказати, я зараз не хочу нікого образити, ну просто я чую цю фразу дуже-дуже часто. А якщо дома краще, то, напевно, потрібно робити тільки одне. Ви розумієте, що я хочу сказати. Потрібно приймати те, що дає доля, не тільки Німеччина, а інші країни з подякою. І не кусати ту руку, яка робить добро. Тому от таке моє бачення німецької страхової системи. Я розумію, що вона не ідеальна, але ще раз, це інша країна, інша система. І я впевнена, що з часом буде ситуація краща, але, на жаль, справді немає персоналу, людський фактор, немає фінансування, через це великі черги, великі проблеми. Але якщо ви хочете піти до лікаря, впевнена, що буде все добре. Лишайтеся здоровими!